Приватним інвесторам, які співпрацюють з обласною радою, оскільки ну, так була влаштована система українського законодавства, що ця країна не хотіла взагалі енергоефективності, саме в тому стані, яке було. Окремо хотів подякувати і Крігеру Леоніду Вікторовичу, які от саме ці два об'єкти, які ми поїдемо, ми довго йшли, це якраз об'єкти обласної ради, які ми тяжко запускали. І Анатолію Анатолійовичу Павленко, бачу його в залі, «Енергоальтернатива Плюс», і компанії «Тепло Україна», і хлопцям з Бренвеля. Це ті люди, які повірили сьогодні, вложили власні кошти, хоча до кінця вони ще оформляють документи, і настільки складна законодавча база, і хотів би сказати, що якщо десь будуть запинки, готовий особисто допомагати, тому що в одній компанії навіть треба буде, можливо, міняти постанову Кабінету міністрів. Повірте, було зроблено все, щоб держава була енергозалежною від газу. Не питання, що тут є працівники Житомиргазу. Я окремо, звісно, їм дякую за ті розсилки підняття бодрості перед виборами і після виборів по «Ой, нам уменьшили з 9 до 6, а ой, а ми не хотим газові счетчики поставити і не списувати газ». Це я кажу відверто, тому що, хлопці, коли ми таке розсилаємо, ми підриваємо, на мою думку, знаєте, всередині країну. А замість того, щоб багато років не ставили лічильники, сьогодні кажуть, що комусь щось обуквавка підуть їздити. Так лічильники в хатах поставте. У мене стоїть, і я точно знаю, скільки споживається газу на одну квартиру. І не треба робити сьогодні за рахунок Житомиргазу крик на півобласті. Це я кажу як громадянин, як заступник голови обласної ради. Якщо хочете щось розіслати, да, то ви спочатку подумайте, як це відрізається на країні, а не розсилайте оці страшні штуки по електронним почтам. Стосовно енергонезалежності. Сьогодні обласна рада, ми вивчаємо досвід відновленої енергії, тому що сьогодні, як тільки ми, бачите, пішли на дрова і пілети, практично в два рази подорожчали дрова, практично подорожчали в два рази пілети. Це об'єктивна реальність, тому що пілети 80% йдуть на експорт. Дрова стали дорожче, тому що є потреба в них, і я це розумію, ринок завжди диктує ринкові умови. Тому будемо і компанії нові залучати, і всі, хто працює, робити наступну річ. Якщо є цікаві ідеї, як впровадити альтернативні джерела, мається на увазі сонячні батареї, ми зараз детально вивчаємо цей досвід. Це дорога, звичайно, дорогий проект, але є необхідний. Китайці, кажуть, досягли неймовірних висот створення сонячних батарей, і ціна там, собівартість реально впала. Тому ми вивчаємо це питання. Щодо теплових насосів, також є дуже гарна ідея, але у нас основна проблема, це я звертаюся до керівників сьогодні районів і міст. От розкрутили бренд альтернативних джерел енергії на пілетах і на дровах, от ми цим користуємося. А де поставити нагрівачі окремо, де поставити окремо Електрокотли, де поставити ще щось. Ми не задаємося цим питанням. Напевно, треба вивчати досвід і інших, тому що, наприклад, для підігріву води, це я вам кажу, зараз вже придумали електрокрани. Сам бачив, от я хочу спробувати просто, наскільки це коштує в житті. Тобто не треба вже бак тягнути великої води, а просто включається кран, там є електронагрівач вже стоїть. І всі ці речі треба робити, тому що більшість людей не знає, як працює теплонасос. І все це треба впроваджувати, не тільки замикатися на дровах і на пілетах. Сьогодні, чим довше, більше ми будемо переводити, тим більше воно буде сьогодні нам давати підйом ціни. Тому треба підходити комплексно. І не тільки сьогодні важливість дешева гігакалорія, і споживання. Сьогодні на тих об'єктах, які ми сьогодні перевели, треба дивитися утеплення, треба дивитися вікна, фасади, ставити лічильники, ставити датчики на тепло і так далі, і так далі. Тому сьогодні ситуація виглядає наступним чином, що ми маємо зробити комплекс. Так як обласна рада, ми беремо на себе свої об'єкти і будемо робити комплекс, так і хочемо від вас, щоб ви робили комплекс заходів. Не тільки котельні. Котельні – це дуже добре, але тепло інколи по трубам, коли доходить до приміщення, воно втрачається, тому що хтось теплотрасу забув замінити. Це ми грішимо і на своїх об'єктах. Тому я вас дуже прошу, дивіться в комплексі це питання, не тільки по заміні електрики. Я, якщо будуть запитання по нашим об'єктам, готовий відповісти. Якщо ні, дякую за увагу.
Дякуємо, Руслан Миколайович.